Історію, вірніше, продовженням історії. Моя історія почалася минулого року, двадцять першого року, в травні місяці, коли мене зупинили поліцаї на Теремках, задули газом без причини, без причини зупинили, е- хотіли відібрати машину. Я зачинився, не дав їм забрати машину на штрафмайданчик. От, е- поки не приїхав адвокат, там ця вся війна тривала чотири-п'ять годин приблизно, там і били і скло мені, і молдинги зривали, коротше, нищили моє авто. Значить, тривали суди, куча постанов. Всі постанови суди анулювали, зараз в основному по сто тридцять, тому що виписали мені, начебто підозра на стан наркотичного сп'яніння, звісно, після балончика з газом, хто не буде виглядати як наркоман. Суть не в тому, їхав е, на Київ нещодавно, зупинили, ну, на блокпості перевірка документів. Підійшла поліцайка, щас скажу прізвище, вона не представлялася, просто винесла постанову потім, значить, Шаповаленко Ірина Володимирівна з електронною цигаркою. Е, зробив їй зауваження, щоб не палила в моїй присутності, бо мені це неприємно. М, така агресія, що просто жесть. Поналітали ці її коршуни, блін. <clears throat> Колеги, поліцаї. З усіх сторон пооткривали двері, кричать, виходь, а то мордою в пол зараз положим, блядь, автоматами тикають. Обшманали всю машину, відібрали мобілки. У мене був, я вимкнув реєстратор, щоб записати діалог з поліцаями. Видрали його, забрали карту пам'яті з нього. Ну, хорошо, що не розбили, тварюки. Ось, виписала, коротше, без розгляду справи, без нічого. Питаю, е, в чому моє порушення? Все, винен, суд першої інстанції заборонив їздити. Ну, таке маразм несла. Значить, приїхала машина з драгером, давай мені цей драгер тикать. Я в нього дув, звичайно, там все по нулям. Трохи розстроїлись ці поліцаї, що все по нулям. Виписала постанову, що я начебто керую машину, а не виконую рішення суду. Хоча всі терміни покарання давним-давно вже сплили. Не знаю. Ну, апеляції ще тривають, тому що постійно переносяться. Я не знаю, чому їх переносять. Навірно, їм так цікаво, подобається переносити ці справи постійно. Ось, коротше, отак, на рівному місці штраф двадцять тисяч чотириста гривень. Ну, продовжуємо воювати далі, боротися з цими тварями. Дякую за увагу.